Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень температура буде близько нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Києві протягом усього дня триматиметься хмарна погода, вдень і ввечері прогнозується сніг. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі залишатиметься стабільною. З самого ранку до вечора в Житомирі хмарно. Вдень очікується сніг, ближче до вечора опади послабшають. На Чернігівщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Весь день у Чернігові буде похмурим, увечері прогнозується сніг. На Сумщині вдень температура буде близько мінус одного градуса, а вночі підвищиться до нуля. У Сумах протягом дня хмарно, вранці очікується сніг, який припиниться до середини дня, але ввечері знову піде. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі буде близько нуля. У Харкові протягом дня буде хмарно. Вранці та ввечері очікується дрібний сніг, середина дня буде без опадів. На Донеччині вдень температура сягне плюс одного градуса, а вночі підвищиться до плюс двох. Протягом дня у Донецьку буде похмуро. Вночі можливий дрібний сніг, решта дня без опадів. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Вранці прогнозується сніг, але вдень і ввечері опадів не очікується. На півдні. На Одещині вдень температура сягне плюс п'яти градусів, а вночі підвищиться до плюс семи. В Одесі весь день хмарно, вдень і ввечері очікується дрібний дощ, який ближче до ночі посилиться. У Миколаївській області вдень температура буде близько плюс трьох градусів і залишатиметься стабільною вночі. У Миколаєві вдень йтиме мокрий сніг, якому ввечері на зміну прийде дощ. На Херсонщині вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Протягом усього дня буде хмарно, опадів не прогнозується. На Запоріжжі вдень і вночі температура буде стабільно близько плюс трьох градусів. У Запоріжжі весь день буде похмуро, без опадів. У Криму вдень температура підніметься до плюс восьми градусів, а вночі знизиться до плюс шести. У Сімферополі весь день буде хмарно, опадів не передбачається. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Вранці у Львові буде хмарно, а ближче до вечора можливий дрібний дощ зі снігом. На Івано-Франківщині вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до нуля. В Івано-Франківську протягом усього дня буде хмарно, без опадів. На Тернопільщині вдень і вночі температура залишатиметься близько нуля градусів.
У Тернополі прогнозується хмарна погода весь день. Опадів не очікується. На Буковині вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до нуля. У Чернівцях вранці можливий дрібний сніг, вдень і ввечері опадів не прогнозується. На Закарпатті вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Ввечері в Ужгороді очікується сильний дощ. На Волині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до мінус одного. Весь день у Луцьку буде похмуро, без опадів. На Хмельниччині вдень і вночі температура буде стабільно мінус один градус. У Хмельницькому хмарно буде протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень і вночі температура буде стабільно мінус один градус. У Хмельницькому хмарно буде протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі підніметься до плюс одного. У Кропивницькому вдень і ввечері прогнозується дрібний дощ зі снігом. На Полтавщині вдень і вночі температура буде стабільно близько нуля градусів. Увечері очікується дощ зі снігом. На Черкащині вдень і вночі температура залишатиметься плюс один градус. Увечері можливий сильний дощ зі снігом. На Дніпропетровщині вдень і вночі температура залишатиметься плюс два градуси. Увечері в Дніпрі очікується дрібний дощ. На Вінниччині вдень температура сягне плюс одного градуса, а вночі знизиться до нуля. Удень ітиме сніг, який ближче до вечора стане слабшим. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.